Закупили десь п'ятнадцять зразків спредів і показали, що виробники обманюють споживачів. Продукт називається спред, загальна назва, а власна назва пишуть фермерське, бузьке, вершкове, карпатське, балтське, сільське, легке, французьке, як масло, тому що спред – це чоловічого роду, а масло – це середнього роду. І вони вводять в оману споживача, тому що спред збоку маленьким шрифтом написано, а власна назва на лицевій стороні великим шрифтом. І пересічний споживач, дивлячись форму упаковки, дуже вона аналогічна формі упаковки масла вершкового, дивиться вершкове, фермерське, скажімо, одні навіть написали матусине масло, він дійсно думає, що він купує масло вершкове. А коли він вдома це розгледить, то він бачить, що він купив зовсім інший продукт. Тому були попереджені виробники, що якщо ще такі факти повторяться, будуть вжиті до них штрафні санкції. Ну, що ще, в принципі, от, як розібратися в нормальній цивілізованій країні, маючи стільки фактів, невже не можна навести порядок? І що ми маємо? В ваших прес-релізах ми дали інформацію про перевірки, про перевірку молочної продукції. Відкриваємо таблицю один. Масло вершкове. Закупили сімнадцять зразків масла вершкового в торгівельній мережі і на ринках міста Києва. Тут в основному вже присутні не малі виробники, які реалізують свою продукцію тільки в регіоні, а крупні виробники, які реалізують свою продукцію по всій Україні. Тому що купували в супермаркетах, більшість зразків було придбано в супермаркетах, які в принципі по логіці повинні теж якісь е, нести відповідальність за продукцію, яку вони реалізовують. І що ми бачимо? Як ви бачите, і наявність рослинного жиру п'ятнадцять відсотків, тридцять відсотків, десь є повністю складається сто відсотків рослинного жиру. Невідповідність за фізико-хімічними показниками, це масова частка жиру. Якщо ми відкриємо мінімальні специфікації якості, Там нормується масова частка жиру, якщо ти назвав масло вершкове, там повинно його бути не менше сімдесят дві цілих п'ять десятих відсотка. Як ви бачите, не всі відповідають встановленим вимогам мінімальних специфікацій якості. Відкриваємо закон України про безпечність та якість харчових продуктів, де написано, красиво написано, непридатний харчовий продукт. І в переліку непридатних харчових продуктів це, це такий продукт, який не відповідає обов'язковим мінімальним специфікаціям якості. Як ви розумієте, якщо він непридатний, він не повинен реалізовуватися в торгівлі, він підлягає утилізації. Хто відповідає за це? Ми теж в цьому законі красиво написано. Написано дуже красиво. Недаром, скажімо, наші шановні Міністерство охорони здоров'я, ветеринари в один голос кажуть, що це лучший закон в світі. Там дуже красиво написано, хто за що відповідає, яку несе відповідальність, за що відповідає держава, за що відповідає МОЗ, за що відповідає ветеринарна служба. Але реально ми бачимо, що на наших прилавках з вами продукція, яка не відповідає і чинному законодавству, і нормативним документам. Як ви бачите, два зразка масла, які там були, були придбані на ринку, в одному сто відсотків, в другому двадцять відсотків рослинних жирів. Тому засторога, не купуйте масло вершкове на ринках. Наші фахівці, які закуповували, жодних документів, які б засвідчували якість цього масла на ринку, їм не представили. Відговорка одна у керівництва. Де це керівництво, як його знайти, невідомо.
І чека нема.
І чека немає відповідно. Даже перевір, провіривши за свої власні кошти продукцію,